двадцять восьме грудня, базар Кілія.
Апельсинчики восемьдесят пять, есть Испания сто двадцать.
Авокадо.
Авокадо восемьдесят и семьдесят.
Виноградик. А, бачу.
Виноградик есть сто восемьдесят килограмм.
А, ні, не бачу. Виноградик скільки? Ага. Красиво. Угу. Яку ціну ці?
Ці сто гривень.
сто гривень. Іра, що готуєш на Новий рік?
На Новий рік?
Да.
Я не записую. <laughs> Борща зваріть і лягайте спати.
<laughs> Що ще можна?
Ну, будемо робити салат з этого. Гранат, куріна грудка, е, гриби жареные, тушеные. Це любимий салат дочки.
Що ще? Гранат, куріна грудка, гриби жарені.
Гриби, э, да, тушеные с луком.
Ага. І що, майонез?
Э, майонез, конечно, майонезом заправляется все.
І майонез. Яйця не додаємо?
Яйцо и яйцо, все.
І яйце варене.
Очень вкусно.
Все, все, з наступаючим тебе.
И вас тоже.
Всього самого хорошого. Що тут, тут у нас з мандаринчиками? Подорожали, подешевшали.
По сто гривен, по девяносто.
сто дев'яносто гривень. Яйця шістдесят бачу. Гранат
Гранат сто двадцать.
сто двадцять. Огірки.
Огурец подорожал сто девяносто и как было сто двадцать.
Ну, що готуєте на Новий рік?
Все как всегда. Холодец, оливье, <laughs> ананасы, грибочки.
Доброго ранку.
Доброго ранку, доброго. семьдесят два.
Ананас яку ціну?
двести восемьдесят.
А бананчики?
Бананчик восемьдесят и есть по пятьдесят. Булочки
Що готуємо на Новий рік?
На Новий рік. Салат з крабовых палочек.
Угу. <laughs> З наступаючих.
Шампанское обязательно.
Хрін. От зараз популярний, в яку ціну?
Хрін п'ятдесят гривень стаканчик.
п'ятдесят гривень стаканчик, капусточка.
Капусточка по сто лишилася, кружалочки сто двадцять.
На голубці беріть кружалочки. От. І зелені дуже багато різної.
Зелень салатик тридцять, а все решта по двадцять.
тридцять, по двадцять. Рукола є?
Рукола, да, три різних сорта. Є червона, зелена і гірчична.
Ой, По, по тридцять?
Рукола по двадцять.
По двадцять. Угу. А картоплю ще скажіть мені.
Картопля двадцять п'ять.
Все, дякую. З наступаючим вас.
Дякую вам, гарного настрою.
Да. Да. М'ясо. А в яку ціну м'якоть?
Мякоть сто восемьдесят, ляжечка сто восемьдесят, шеечка сто девяносто, челогач сто восемьдесят, лопаточка молоденькая, свиночка сто восемьдесят, вот такая вот грудиночка тоже сто восемьдесят, ну то не восемьдесят.
сто вісімдесят, сто дев'яносто, челогач сто вісімдесят, свиня сто вісімдесят. Угу. Буженина сто вісімдесят?
Да, да, солома шмаленная. Есть, есть по сто пятьдесят толстая, жирная, а это мясная.
Угу.